Знову за графіком. Воду у помешкання містян подаватимуть по кілька годин на добу. У чому причина? Опалювальний сезон скоро розпочнеться. Чи готові до нього мережі та будинки у Чернівцях? Ексклюзивний матеріал команди C4. Це буде неділя, під ранок буде дощ, а потім вийде сонце. Буковинські військовослужбовці Нацгвардії розповіли на передовій, яким вони уявляють День перемоги.
Знову за графіком воду у помешкання містян подаватимуть по кілька годин на добу. Через аварію на водогоні у Чернівцях вночі вимикатимуть водопостачання. Про це повідомили у водоканалі. Так, сьогодні, 7 вересня, вода у кранах буде до 23 години. Уночі ані краплі аж до 7 години ранку 8 вересня. У п'ятницю і суботу водопостачання теж буде відсутнє в нічний час з 22 до 8 години.
На вулицях Дзержика та Горіхівська у Чернівцях розпочинають ремонт дороги. Команда C4 зафіксувала, як цей шлях виглядав сьогодні вранці. За інформацією Департаменту інфраструктури та благоустрою Чернівецької міськради, на цих ділянках відновлять дорожнє покриття, а також встановлять тротуари. Підготовчі роботи стартували уже нині. Чернівці-водоканал завершує заміну своїх мереж. Далі почнуть робити бордюри.
Опалювальний сезон скоро розпочнеться. Чи готові до нього мережі та будинки у Чернівцях? Мешканці будинку за адресою Сергія Скальда, 40, зимують без тепла уже 4 роки. Розповідають, проблема виникла одразу після того, як розформували жрепи. Відтоді одні під'їзди тепло мають, в інших – батареї холодні всю зиму.
В квартирі нижче ніж 16 градусів. От. Це факт. З дитиною живу, холодно, камін. Виходить, що я щомісяця плачу 1800 гривень за опалення. І через те, що камін цілодобово через дитину ввімкнений, ще 1200 гривень нараховується за електроенергію. По кімнаті не ходжу, в одній кімнаті лише цей обігрівач стоїть на кухні, холодно, не діло.
Зауважують, звернення писали неодноразово і в міську раду, і в Чернівці теплокомуненерго. Комісії за адресою виїжджали і саму проблему вже знайшли. Причина – у різкому звуженні труби всередині будинку.
Тобто на вході в будинок має бути велика труба, вона там і є. Але впродовж будинку вона має зменшуватися, щоб підтримувати постійний тиск. І її тут завузили занадто сильно. Тут має стояти 89-та труба, тут стоїть 59-та. У нас труба на 3 см в діаметрі менше. Через це до нас тепло, власне, і не доходить.
В управлінській компанії «Порядок в домі» кажуть, проблему треба вирішити насосом, який начебто має встановити теплокомуненерго.
Вже було десь 10 нарад, і ми вже це все обговорили, обсудили, визначили. Це вже давним-давно визначено, вже від березня місяця, напевно. І пообіцяла тепломережа, що вони цей насос замінять. Я говорив тиждень, може 2 тижні назад, То мені інженер доповів, що в процесі, що вони цей насос замінюють, буде стояти новий, відбувається там тендер.
Та мешканці будинку жаліються, що до своєї управлінської компанії виникає багато зауважень, не лише з приводу підготовки до зими. Тим часом комунальне підприємство «Містосервіс» готує внутрішні тепломережі майже у 200 будинках міста, тих, з ким має підписаний договір. Роман Никифорук каже, 85% адрес вже готові, решта робіт триває.
Основним завданням ми поставили для себе це перевірити, за необхідності провести ремонтні роботи елеваторів для того, щоб справно працювала запірна арматура. Це гарантія якби проходження опалювального сезону нормально, не факт, що без аварійного, але в такому випадку ми зможемо перекрити будинок, ми зможемо усунути цю аварію, чи це буде аварія на загальних мережах, де буде проводити роботу тепломережа, але наш будинок залишиться з теплоносієм, бо ми зможемо його перекрити.
В першу чергу лад наводять в так званих елеваторах. Тут замінили всі крани та запірні арматури. Комунальники додають, такі роботи провели майже в кожному будинку, який має договір з містосервісом. Після поступово приступають безпосередньо до заміни мереж.
Цей участок, що був замінений, орієнтовно десь 30 метрів загалу труби лежака загальнобудинкового мережі центрального опалення, ну, приблизно пішло часу 3 дня.
Підготувалися до зими за адресою Головна 120А. Голова тутешнього ЖБК команді C4 розповіла, поміняти мережі змогли власними силами завдяки здачі в оренду підвальних приміщень.
Я і тут як 13 років, до цього, кажуть, постійні аварії були, але в мене таке, що я міняю, не ремонтую, не кладу хомути, бо це толку на старе класти хомути, все міняю, ну і поміняли потихеньку, гроші маємо за ту ж оренду, з людей нічого не збираємо, бо то нема з кого там.
В Чернівці теплокомуненерго закликають мешканців не бути байдужими і нагадати своїм управлінським компаніям та ОСББ перевірити внутрішні мережі будинку, адже за них відповідальність несуть саме вони. До початку опалювального сезону ще є трохи часу, тож включитися у процес підготовки мають усі – теплокомуненерго, управлінські компанії, ОСББ, а також співвласники будинків. Олена Крячко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Рятувальна операція патрульної поліції. Правоохоронці Чернівців вчасно допомогли чоловіку, який застряг у власній автівці. На спецлінію патрульної поліції надійшло повідомлення про порушення правил дорожнього руху. За словами заявника, водій заблокував виїзд із стоянки та відмовився відкривати двері свого автомобіля. Поліцейські, які прибули на місце події, виявили, що кермувальник сидів майже нерухомо всередині авто. На їхнє звернення та зауваження не реагував. Патрульні поліцейські викликали карету швидкої. Згодом водій прийшов до тями та пояснив, що у нього цукровий діабет. Він не поїв після ін'єкції інсуліну, через це йому стало зле.
Буковина у жалобі. Сьогодні, 7 вересня, у Чернівецькій області провели в останній шлях героя, який загинув за волю і незалежність України. Із сержантом Ігорем Гончарем прощання відбулося в селі Перківці. Вічна пам'ять та слава. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам.
На алеї почесних поховань на центральному кладовищі Чернівців завершили упорядкування. У міській раді повідомляють, знесли старі господарські будівлі, облаштували доріжки, проклали водопровідні мережі, встановили освітлення, нову огорожу та заїзд на територію кладовища. Міський голова Роман Клічук на своїй офіційній сторінці у Фейсбук зауважив: кожної миті свого життя ми маємо пам'ятати, що Україна сплачує найвищу ціну за свою незалежність. Це життя воїнів.
Військові кажуть, опитування C4. Під ранок буде дощ, а потім вийде сонце. Бійці Чернівецького підрозділу Національної гвардії на передовій розповіли, як вони уявляють день, коли Україна виграє війну із окупантами.
Перемога прийде так раптово, як ми Ліман брали, як ми нам сказали, хлопці, все, Ліман наш.
Немає ніякого значення, який буде день. Значення має, що ми переможемо, і в цей день буде найкращий день.
Думаю, буде вечір. Мені здається, що під ранок буде дощ, а потім вийде сонце.
Погода буде сонячна, яскрава, квітів багато буде, буде багато щасливих людей. І пройдемося Донецьком, Луганськом.
Чесно кажучи, я думаю, що це буде і хмари буде, і буде сонце.
Буду, <laughs> наприклад, там, заправляти генератори або ще щось, і тут прийде команда, що збираємо речі, війна закінчилася.
Хотілося, щоб це була неділя, напевно, неділя. І ми всі разом зібрались і могли тільки насолоджуватись цим днем.
Я думаю, буде сонце, вже яблуні виростуть, як кажуть, яблучко буде. Ну, це буде вже скоро, дуже скоро.
Бійці Національної гвардії, які виконують бойові завдання на Лиманівському напрямку, не лише мріють, а щоденно наближають нашу перемогу, зазначають у прес-службі Нацгвардії. У нечасті години відпочинку між боями хлопці можуть дозволити собі уявити такий бажаний день, уточнюють. День, коли Сили оборони України звільнять від російських загарбників кожен клаптик нашої батьківщини. Роман Олійник, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Ліцеї та гімназії Чернівців відмовилися від квітів на 1 вересня та зібрали майже 600 тисяч гривень. Про це йдеться на фейсбук-сторінці управління освіти Чернівецької міської ради. Зазначається, що ще 11 тисяч гривень у День знань зібрали у кількох закладах дошкільної освіти та майже 7 тисяч гривень у закладах позашкільної освіти під час майстер-класів. Усі кошти заклади скерували на допомогу військовим адресно. Деякі перерахували гроші на рахунок міського благодійного фонду «Милосердя».
Можливо, здається, що глобально на всі заклади освіти це невеликі суми коштів, але давайте аналізувати. Ці кошти могли піти через тиждень у смітник, тому що квіти мають свою долю, мають свій термін життя, так би мовити, і вони би були викинуті. А в даному випадку ми справді зможемо підтримати тих, кому це найбільше зараз потрібно.
Безпека та правопорядок. Чернівецькі поліцейські розповіли про основні правила, які допоможуть школярам бути спокійними у місті.
І чуєте сирену. Можна переходити дорогу? Чому? Тому що їде екстрена служба, яка поспішає на повідомлення.
Учням гімназії номер 17 розповідають, як себе поводити на дорозі, що одягати у темну пору доби та що робити при сигналі повітряної тривоги.
Кажіть, кажіть. Не панікувати. Не панікувати. Далі що ми робимо? Ми, напевно, шикуємося по двоє.
Очевидні декому правила, але вони рятують життя, розповідають правоохоронці. Старша інспекторка Валентина Спринь закріплена за Садгірським районом Чернівців. Зізнається, подібні лекції з учнями вони проводять майже щодня.
Найважливіше зрозуміти їх, підтримати, довести, що неправильно, не завжди у суровій формі, інколи потрібно методом гри, це з меншими, методом гри пояснити, на ляльках відпрацювати, показати, як робити можна, як робити не можна.
Після теорії та правил школярам дали змогу спробувати себе у ролі працівників поліції. Діти побачили зсередини патрульну машину, вмикали проблискові маячки, сигналили. Та не всі прилади для таких ігор малечі.
Це тут? Це треба зажимати габарити. Раз, а що там говорить?
Він виключений.
А включити?
Він виключений повністю.
Я би щось сказав.
Не треба нічого вам казати.
А зря.
Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
НАЗК відкрило доступ до реєстру осіб, які вчинили корупційні та пов'язані з корупцією правопорушення. Окрім того, на офіційному сайті створили інтерактивну карту з кількістю таких справ в усіх областях. Так, найбільше зареєстрували на Львівщині – 1908 справ. За нею йде Дніпропетровська, Одеська, Харківська області. Буковина на шостому місці за кількістю справ, які пов'язані із корупцією. Їх у краї зафіксували 974. Найменше таких порушень виявили у Херсонській, Миколаївській та Луганській областях.